Добрий раночок всім, всіх вітаю. У нас сьогодні вівторок, і це день Марса. А сьогодні ми з вами розглядаємо енергію Марса. А хто у нас народився дев'ятого числа, вісімнадцятого, двадцять сьомого, ці люди під енергією Марса. Ну, можу сказати, всі, хто народився в якийсь день, це особливий для вас день ресурсу, це ваш день сили. А, у нас є а, число, от, наприклад, хто народився дев'ятого, вісімнадцятого, двадцять сьомого числа, у тих людей а, Марс одна із важливих енергій. А також ті, хто народився вівторок, хто народився у нас в вересні місяці, тому що вересень – це також під енергія Марса. Але вересень місяць чудово чим люди, дітки, які народжуються в вересні, у цих дітях є обов'язково якийсь талант, який їм потрібно обов'язково відкрити. І батькам потрібно звернути увагу на дітей, які народилися в вересні місяці. Так як ем, ці дітки мають скриті таланти, але не обов'язково вони проявлені. І потрібно розглянути, ну, якщо є така можливість, карту, тому що там прописано, або давати дитині ем, проявити ці таланти. Це може бути і малювання, це може бути і архітектурні якісь напрямки, це може бути і танцювальний, це може бути будь-який напрямок у цієї дитинки може ярко бути проявлений. Тому зверніть увагу, хто у нас народився в вересні, там є обов'язково якийсь особливий свій талант. Тому вересень місяць – це також показник такий важливий. І місяць проявляється у людини після тридцяти, ну більше можу сказати, тридцять три — тридцять п'ять років. Тому що кожна людина у нас, що тридцять три роки, це якийсь перехід, це так і є. Це перехід в духовний вимір, в намір свого втілення. І якщо нам до тридцяти трьох років від, ну, дозволяється бути там в енергії кету, я вам, да, розповідала в минулих якихось своїх напрацьованих ам, талантах або там напрацьованих якихось навичках, ми можемо займатися, нам може там прощатися багато чого, то після тридцяти трьох років вже з нас більше спросу. І в залежності від вашої головної задачі, від залежності від того, яка, який шлях ви собі вибрали, ваша душа вибрала на це втілення, залежить настільки Наскільки вас будуть обмежувати рухатися не в вашому напрямку. Тому що якщо ми рухаємося кудись не туди, нам весь час це, да, наші наставники з тонкого виміру, ангели, вони як направляють нас. Тому у нас є життя до тридцяти трьох років, є життя після тридцяти трьох років. Багато душ взяла собі взагалі свідоме життя і всі події, які у них відкриваються після тридцяти трьох років. І це часто показник такий є в картах. Тому люди, які народилися вівторок, це також поденергія Марса. Тобто люди рухів. Що таке Марс? Це наша енергія, це наші дії. І взагалі там, де знаходиться Марс, показник, то куди ми будемо весь час, через які аспекти ми будемо з вами діяти. Це дуже такий важливий показник. Наприклад, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого, двадцять сьомого, і у вас дев'ятка, то, звичайно, вам з тройками буде легко, шестерками буде легко, там, з дванадцятими, там, де є трійка. Тому що дев'ятка, вона у нас і має в собі цю трійку, духовність. Тому що це останнє число, яке напрацювало вже всі-всі інші числа. От чому дев'ятка достатньо важливе число, тому що в ньому є все. Але йому потрібно оце все, що він напрацював в минулих життях, їм потрібно реалізувати через дії. Тому дія, новаторство таке, да, свобода свого роду, це дуже добре для дев'яток. Звичайно, це і духовність, тому що трійка – це духовність, яка в ньому є. Але якщо ця людина не буде рухатися, не буде через свої дії щось робити, так воно і залишиться, да, в такому скритому просторі. І тому мета життя людей, які народилися в вересні, або ну, вересень проявиться після тридцяти трьох років. До тридцяти трьох років ви живете все-таки в числі, в якому ви народилися. І воно завжди буде вас супроводжувати, але буде додаткові даватися можливості далі щось змінювати. А, тому мета а, цих людей – це рухатися, а, ставити великі там плани, структурувати їх, да, досягати і вести можна навіть за собою людей, да, якщо ці люди діють і вони духовно розвиваються. Так, наступний слайдик я вам знову ми повернулись до цих кольорів.
Поверну ще, у нас дві таких сильні чоловічі енергії, це сонячна енергія Сонце, планета, і Марс, це друга чоловіча планета, енергія і день сам. Дата народження, і ще буду, знаєте, що говорити, що в вашій карті, як проявлені ці енергії. От, наприклад, ви народилися там вісімнадцятого числа, вам потрібно, тут, дивіться, тут різні числа. Дев'ятка – це числи, чистий Марс, тут треба у людини дивитися, де Марс знаходиться, і це не обов'язково людина Марса. Навпаки, це Марс буде схований, напрацьований, тому, тому що якщо ви народились в якесь число, ви напрацювали цю енергію. Це не енергія, яку вам потрібно працювати. Ні, ви її вже маєте внутрі. Це ваша сила, це ваш ресурс. Але у людей, яких вісімнадцятого числа народилися, тут інша трошки енергія. Тут вона складається з одинички, це сонце, це відповідальність, яку людина напрацювала. А що таке восьмірка? Це служіння. Тобто людина відчує в собі ресурс дев'ятки, оцей діючої людини, можу сказати, уже після тридцяти років. І це після того, коли людина пройде багато подій, які зовнішніх, да? І ця людина буде служити крок за кроком, і таким чином вона відпрацює і відкриє в собі цю дев'ятку. Але в карті потрібно дивитися, де розташоване Сонце, де розташований Сатурн, тому що восьмірка – це Сатурн, і де розташований Марс, і вже дивитися в комплексі а, цю красу у людини. Якщо ви народились двадцять сьомого числа, це також дев'ятка, але це не проста дев'ятка. Двійка – це ми з вами вчора розглядали, це енергія пари, це енергія місяця. Тому ця людина має талант бути в парі, і вона буде завжди в парі. Це, як правило, народжується, там буде друга дитина, ну, тобто вона завжди буде з кимось знаходитись. А сімірка – це говорить про те, що цій людині йти потрібно в духовність, йти в кету, повертатися назад і а, брати ресурс, який а, десь там був схований. І можу сказати, так, сьогодні у нас вівторок, то вівторок – це також енергія кету. Но кету вмикається після обіду. Кету також під енергія Марса. Це дуже схожа енергія Марса, але інша, глибше, многомірна, тому що там сховано багато всього, там сховано цілий вимір. От настільки вона многогранна, ця енергія. Тому двадцять сім, якщо вони не будуть йти в практики, в духовні якісь, да, там, починання, вони не відкриють в собі оцю, м, рухатися.
А, і, а, можу сказати, двадцять сім відкриється після тридцяти п'яти років. До тридцяти п'яти вони будуть йти там в парі, там будуть, да, проходити ситуацію вже в залежності від карти, що там людина напрацювала в минулому. А, тому тут потрібна от людина двадцять сім, потрібно дивитися а, місяць, де розташований, де розташований Марс і де розташований Кету. Ось така є особливість дат. А, тому ви можете а, кольором підтримати, але бачите, будьте обережні, одягайте м, завжди від відчуття серця, тому що можна накоїти собі негаразди, навіть кольором. Особливо колір вважається біля обличчя, впливає дуже сильно. Якщо ви одягаєте зовнішній, там, верхній якийсь одяг, він як захищає. Або внизу він дає заземлення от, в енергії. Якщо жінка не вистачає якоїсь такої жіночої, або вона хоче сексуальної якоїсь енергії, вона одягає червону сукню. Сторона світла в будинку. Сторона світла в будинку – це, звичайно, південь. Да, південь відповідає у нас за Марс, за енергію вогню, тому що це енергія вогонь. І от на санскриті ця енергія Марса перекладається як мангала. Також є каміння. Але каміння, не забувайте, такі як сонячне каміння, там, наприклад, марсіанське каміння, не кожному можна одягати. Чому? Тому що каміннями ви посилюєте цю енергію. І добре, якщо у вас в благості ця енергія, жінок Марс проявлятися може добре, це лікарі. У них потрібен, щоб Марс був добрий, будь-які лікарі. Потім цілителі також, які зцілюють енергію, повинні, щоб Марс був добрий. Потім у нас, ну, всі спортсмени, звичайно, під енергією Марса. Червоний корал, сердолік, червона яшма, рубін, гранат, але посилювати Марс тільки тим, кому це можна робити. Тому подивіться сьогодні домашнє завдання, подивіться, будь ласка, що у вас на південі знаходиться, тому що якщо у вас ця зона відкрита, якщо вона, ну, ще на сторону світла в південь, ну, це сам і південь, да, звичайно, знаходиться, у вас там може бути камін або щось таке тепле, кстати, і кухня там також може бути, то це говорить про добру карму і про те, що ви можете досягнути будь-якої слави соціальної там, да, відомості. Це, бачите, наскільки впливає. Але такі речі ми будемо розглядати на курсі Васту, тому що ці речі стосуються вже простору.
І мантра, звичайно, у кого багато є таких по Марсу енергій, руйнуючих енергій, які руйнують наші стосунки, руйнують шлюби, да, руйнують там, ну, багато чого, навіть життя руйнують. Будь-яка катастрофа, війна – це енергія Марса, звичайно. І, звичайно, я зараз консультую, якщо я бачу, що енергія у людини в благості, то людина ця не загине на війні, вона повернеться. Ну, складніше, якщо навпаки. Це дуже складно і а, тут потрібно знайти слова, щоб підтримати. Да? Що ми можемо зробити для себе, щоб гармонізувати і допомогти, наприклад, близьким, якщо вдруг у вас хтось знаходиться в будь-яких таких а, містах, то мантра Марсу буде гармонізувати. Це одна із мантр. Я сьогодні вам пришлю мантру в групу. Ви просто вмикайте, і вона буде гармонізувати цю енергію, тому що будь-які травматичні, несподівані з нами ситуації – це енергія Марса. Будь-яка агресія – це енергія Марса не в благості, звичайно. Да? Тому її потрібно. І якщо ми опинилися і зіткнулися з таким питанням, це, це наша внутрішня енергія, нам потрібно її гармонізувати через себе. І таким чином мантра буде допомагати. Тобто не посилювати потрібно кольором чи ну, каміннями, це взагалі я кожному, хто захоче, ми в кінці я зможу вам сказати. А каміннями взагалі будьте обережні, особливо такі, як Марс, тому що можна, ну, притягнути те, що не потрібно нам було би. Але якщо в вас в житті були якісь ситуації з вами несподівані, це Марс, на жаль, і його потрібно гармонізувати. Тому сьогоднішня практика з мантрою, слухати її буде дуже важлива. Добре, на цьому, напевно, я зупиняюсь.